Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на червень дві тисячі двадцять третього року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. Перше, про що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться четвертого червня в знаці Стрілець, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць – це якби кульмінація, завершення певного етапу. <clears throat> А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі, за еміграцію, за трансформацію, за внутрішні зміни. Це коли ми, наприклад, позбуваємося зайвих речей. В такий період дуже добре робити, знаєте, коли ви перебираєте свій гардероб, віддаєте або продаєте непотрібні речі, або наводите порядок в своїй квартирі або в своєму будинку, тобто в місці, де ви мешкаєте. І е, про що взагалі може говорити ця повня? Вона може говорити про те, що, наприклад, якщо ви мешкали десь далеко від місця свого народження, можливо, зараз ви приймете рішення повернутися назад або переїхати. Тобто це може говорити також, якщо ви займались над собою, робили якісь практики, чи працювали з психологом, то, можливо, зараз у вас закінчиться терапія, і ви зрозумієте, що ви для себе усвідомили багато речей і зрозуміли багато трансформацій. Наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, адже Венера п'ятого червня змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас восьмий сектор. І це суперстановище, тому що восьмий сектор – це сектор чужих грошей. І, і коли Венера переходить в будь-який сектор, це означає, що вона в цьому секторі приносить якби подарунки. А восьмий сектор – це як сектор чужих грошей. Це коли, наприклад, у вас є партнер, і він вам говорить: слухай, якщо хочеш, ну, можна займатися роботою, візьми відпустку цей місяць і поїдь там на відпочинок. Або якщо там е, в тебе є якісь мрії, плани, то от там тобі гроші на ці твої мрії. Тобто вам е, може хтось допомогти або інвестувати в вашу справу, або інвестувати в ваше хобі, або просто фінансово допомогти. Це може бути допомога від вашого партнера, це може бути допомога від ваших старших дітей, це може бути допомога від батьків, якщо ви молоді. От, або це може бути якась соціальна виплата від держави, там, наприклад, як декретні, або це можуть бути Е, значить, ну, іншого роду соціальна допомога, це також може бути кредит. Якщо е, ви планували взяти кредит, наприклад, на нерухомість, або на автомобіль, або на бізнес, і вам одобрять кредит, і це по Венері, це буде кредит на хороших умовах. Це не такі умови, що е, типу, ви не будете знати, як виплатити цей кредит. Це будуть нормальні, хороші умови, і Венера буде в вашому восьмому секторі до кінця місяця. Наступне, що хочу сказати про планету Плутон. Адже Плутон одинадцятого червня повертається у ваш знак Козероги, і буде знаходитись він у вас до двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Мені здається, що всі козероги вже втомилися від трансформацій і від е, тих змін, які прино-, які приносить Плутон, адже Плутон – це планета глобальна, планета глобальних трансформацій, і вона буде знаходитись у вас в першому секторі. А перший сектор – це сектор е, е, на нашої особистості, нашого я. І це сектор, ну, який не тільки відповідає за наш зовнішній вигляд, стиль одягу, зачіску і так далі. Це е, е, ще сектор, який відповідає за наші цілі, за наші прагнення, за нашу діяльність, за те, чим ми займаємось. Це також е, сектор, е, коли е, може, значить, змінюватись, е, ну, взагалі кардинально ваше життя. По, по першому сектору ви і е, там е, і заміж можете виходити, і женитись, і так далі. Тобто як це і про зміну статусу. До речі, дуже цікаво, особливо від козерогів дізнатися, як змінювалося ваше життя останні п'ятнадцять років, адже Плутон в Козерозі знаходиться з дві тисячі восьмого року, і вже в дві тисячі двадцять четвертому році він покине ваш знак і вже перейде в знак Водолій. Що хочу ще сказати про Плутон. З першого травня дві тисячі двадцять третього року Плутон розпочав свій ретроградний рух, і ретроградним він буде до середини жовтня. А що таке ретроградний Плутон? Ретроградний – це взагалі або коли ви робите справи, які були у вас в минулому, це перше, або це, типу, коли все якби сповільнюється, ставиться на паузу. Наприклад, у вас були певні плани, і ви розумієте, що ці плани там або постійно переносяться, або відкладаються до осені. Не переживайте, все все одно робиться на краще, і якщо ви зараз це не можете втілити, осінню воно все одно втілиться в життя. От, наступне хочу сказати про планету Меркурій, адже одинадцятого червня Меркурій, який практично два місяці знаходиться в знаці Телець, змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас шостий сектор. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. А Меркурій – це взагалі планета комунікації, документів, поїздок. І це означає, що у вас буде багато роботи. І якщо у вас клієнтоорієнтована робота, то у вас буде багато клієнтів, багато замовлень. Ви будете, ну, багато кудись їздити в короткі поїздки. Це не такі відрядження, що там ви поїхали на рік, п'ять і так далі. Це короткі поїздки, знаєте, як просто в область поїхати там за п'ятдесят, за сто кілометрів, тобто недалеко від дому. Або ви, наприклад, будете частіше бачитись з друзями, їздити там на вікенди, на дачу, або на озеро, або на якісь кемпінги, або в гори. Ну, тобто у вас цей місяць, починаючи з середини червня, буде багато комунікацій, але Меркурій в знак Близнюки входить, буде там знаходитися тільки до двадцять сьомого червня, потім він змінить знак. Тобто це недовго. І користайтесь моментом, я б вам радила цей час багато приділити роботі, ну і здоров'ю. Якщо у вас, ну, буде щось турбувати по здоров'ю, краще звернутися, звичайно, до лікаря. Але по Меркурію має бути у вас хороше самопочуття. Ось, е, наступне хочу ще відмітити планету Сатурн, адже Сатурн сімнадцятого червня е, розпочинає свій ретроградний рух, і взагалі вищі і соціальні планети зазвичай є ретроградними по п'ять місяців в році. І Сатурн вже в березні місяці перейшов в знак Риби, а це для вас третій сектор. І ретроградним він буде теж до середини осені. Третій сектор – це, е, значить, сектор, який відповідає за поїздки, спілкування, комунікації. І так як у вас е, Меркурій там в секторі роботи е, знаходиться, то може бути так по ретро Сатурну. Е, наприклад, це ще е, стосується документів, третій сектор, а Сатурн – це планета взагалі структури, законів і порядку. По Сатурну все має бути правильно, виважено і так далі. І якщо у вас були якісь прогалини в документах, краще їх доробити зараз. Наприклад, ви оформляли якісь документи, наприклад, спадщину, і не дооформили, закинули, то по Сатурну, так як Сатурн там на три роки у вас, увійшов у вас в третій сектор, і По Сатурну краще все це доробити, коли він буде ретроградний, тому що це зазвичай необхідно доробляти справи, які були в минулому. І ще третій сектор також відповідає за транспорт. Наприклад, якщо ви придбали, ну, там, рік назад, наприклад, автомобіль по дорученню, знаєте, як типу не оформляють на себе відразу документи, там по дорученню купили, потім забули, недооформили. Тобто, якщо, якщо у вас є будь-які такі висяки, скажімо так, по документах, їх треба зараз доробити до осені, тому що Сатурн е, надовго увійшов в ваш третій сектор на три роки. Якщо ви це не доробите, то потім можуть бути, ну, проблемки, скажімо так. І е, взагалі це ще сектор, який відповідає за комунікацію. Можливо, вам будуть там телефонувати якісь друзі з минулого, однокласники або люди, з якими ви давно не бачились, які, наприклад, там живуть за кордоном і у вас немає можливості бачитись. Ось. Наступне хочу сказати про новий місяць, адже вже вісімнадцятого червня відбудеться новий місяць, відбудеться він в знаці Близнюки. І це для вас теж шостий сектор роботи і здоров'я, про який я говорила попередньо. А що таке новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. І по новому місяцю, до речі, вам можуть запропонувати нову роботу, або ви, наприклад, захочете поїхати в якийсь санаторій, оздоровитися. От, але неодмінно у вас буде якась нова пропозиція по роботі, або ви на ті дати сплануєте там відкриття якогось бізнесу свого, чи магазину, чи так далі. Ну, щось нове в цих сферах обов'язково війде в ваше життя. Наступне хочу сказати ще про планету Меркурій, адже, як я говорила попередньо, двадцять сьомого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас сьомий сектор. А сьомий сектор – це сектор взагалі партнерства, партнерських стосунків. Це сектор, коли ми, ну як ми спілкуємося взагалі з друзями, з партнерами, з чоловіками, з жінками, з сусідами, з колегами. Це сектор, який відповідає за сім'ю. І вас, по-перше, можливо, ви навіть призадумаєтесь про свою комунікацію, як ви, які у вас взаємини з людьми, як ви спілкуєтесь і так далі. І е, це для вас буде мати вагоме значення і зараз, в кінці червня, і, звичайно, і липень місяць. Е, тому що ще в липні так само Меркурій буде знаходитись у вас в сьомому секторі. Е, наступне, ще хочу сказати про планету Нептун, адже Нептун е, теж розпочинає свій ретрорух і вже тридцятого червня Нептун буде ретроградним. Зараз він знаходиться в знаці Риби, і це для вас теж третій сектор, бо там і знаходиться планета Сатурн. Значить, третій сектор, як я вже говорила попередньо, це сектор, який відповідає за комунікацію, за поїздки, за документи. І необхідно, якщо у вас є прогалини в документах, це все доробити. І, можливо, ви будете їздити в місця вже, в яких ви раніше бували. Але адже Нептун – це взагалі планета морів. І, можливо, ви поїдете на відпочинок на море, де ви вже були раніше. І це місце, яке вам подобається. От. Ще хочу відмітити планету Марс, адже Марс весь місяць знаходиться в знаці Лев, а це для вас восьмий сектор. Восьмий сектор чужих грошей, і там у вас весь місяць буде знаходитись Венера. А Марс – це планета, яка відповідає за активність, за спорт. Це планета, яка дає нам енергію. І, значить, в цій сфері, в цьому секторі у вас буде багато активності. Тобто, якщо ви думали, чи затвердять вам кредит в банку на ваш бізнес, на нерухомість, чи на автомобіль, чи на якісь е, такі речі, які потребують великих фінансів, то вам обов'язково його затвердять. Якщо ви розраховували, чи буде у вас там допомога, наприклад, від держави, чи від батьків, чи від вашого партнера, то ця допомога обов'язково буде, тому що у вас в восьмому секторі знаходиться Марс. І ще, звичайно, хочу відмітити дві планети, це планети Юпітер і Уран, які знаходяться в знаці Телець, і Юпітер в Тельці буде рік часу до травня двадцять четвертого року, Уран в Тельці буде знаходитися ще до двадцять шостого року, і для вас це п'ятий сектор. Що таке п'ятий сектор взагалі? П'ятий сектор – це сектор взагалі всього, що нам подобається. Це сектор, який відповідає за дітей, за хобі, за бізнес. І е, так як у вас там знаходиться Юпітер, до речі, зверніть увагу, якщо е, у вас були плани завести дітей, то цей рік часу – це супер період, тому що Юпітер е, може, ну, принести вам дітей, тому що це планета, яка все взагалі збільшує і розширяє. Також, крім дітей, він може принести вам ну, типу, розширення вашого бізнесу. Якщо ви там займаєтесь, наприклад, у вас магазини, то протягом року ви можете відкрити декілька нових магазинів навіть у різних містах. Якщо ви просто працюєте з клієнтами, то збільшиться кількість ваших клієнтів, там, чи підписників, наприклад, на Ютубі чи в Інстаграмі. От, і тобто він все збільшує, також ви можете, ну якби відбудеться таке розширення, скажімо так. Е, е, і там саме перебуває Уран, і Уран теж вносить багато трансформацій у ваше життя.
От такий червень місяць чекає на вас, козероги. Цей місяць неодмінно буде дуже цікавим, адже в першу чергу планета Плутон повертається в ваш знак. Це місяць, де буде багато уваги приділено роботі, здоров'ю, стосункам з людьми, поїздкам, спілкуванню, комунікації, дітям і вашим хобі. Тому я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.